Всім привіт! Сьогодні такий гарний, сонячний день, насичений любов'ю і цими променями сонечка. Всім добра, всім гарного настрою, найкращого настрою. Друзі, <laughs> а чому я сьогодні такий довольний? Тому що сьогодні я їду колхозити свою беху, лишати її цноти, <laughs> скажімо так. Ця малишка навіть не очікувала, що вона потрапить в таку ситуацію, адже вона була куплена з офіційного дилера і мало бути все по-інакшому, мало бути все по-нормальному, але вона потрапила до мене, і тому сьогодні ми будемо її колхозити жорстко, жорстко колхозити. Сподіваюся, вам сподобається. Я намагався обрати не прям лютий колхоз. Намагався зробити це якісно, щоб мені подобалось і щоб подобалось вам. І всім, хто буде дивитися на цю машинку, хто буде її бачити. Сподіваюся, я не зб'юсь у якусь сіру масу БМВістів. Хоча всі ми БМВісти однакові. Всі ми любимо хлопців погарніше. <laughs> БМВ клуб, привіт. Ладно. Сьогодні буде цікавий день. Всім гарного настрою. Погнали! Зараз розкажу, що тут відбувається. Я приїхав до своїх друзів із Shock Motorsport та Rockstar. Вони мені активно допомагають у всіх моїх справах, всіх моїх прагненнях. Найкрутіше, що я знайшов, це Maxton Design, поляки. Вони роблять комплексно, воно виглядає нормально, воно не виглядає як китайські обвіси, котрі такі всі, типу, криві, коли ти на них дивишся збоку. Це прям такий фабричний європейський обвіс. Подивимось, сподобається вам чи ні. Думаю, що має бути круто. Йдемо, подивимось, що там у хлопців, чим вони там займаються. Так, ось така тут штука. Дуже крутий сервіс, до речі, тому що вони займаються тут не тільки звичайними машинками, а їх основний профіль до війни особливо був ось такі ось проекти. Дрифтові. У них дуже багато тут Обслуговується людей, котрі вигравали різні змагання з цих дисциплін, і тому дуже рекомендую цих хлопців, вони прям круті. Круті у всьому, розуміються дуже сильно на вагах, на BMW. Ось такі ось проекти у них круті. Що у нас відбувається з нашою бешкою, це зараз ми робимо поліровку, тому що машинка в плівці, машинка в кераміці, і наш обвіз просто не хоче клеїтись. Двосторонній скотч у нас взагалі не тримається, тому нам потрібно полірнути трішки. Кераміка настільки просто хороша, що вона не прибирається не вайтспірітом, нічим таким, ніякими засобами, тільки поліровочкою. Тому так, ми робимо таку хрінь, ми поліруємо низ машини. <laughs> Тому що кераміку наносили теж професіонали, і вони нанесли усюди. І знизу теж. І з-за цього ми поліруємо низ машини <laughs> для того, щоб приклеїти наші обвіси. Такий от невеличкий сюр. Ну, що робити? Це під передній бампер у нас губа. Це задній спойлер. Сподіваюся, що буде круто і не буде перебір. Ну, він нібито такий. Не сильно прям агресивний, не сильно високий. Порівняно з тим, що там на корчах <laughs> стоїть. Вроді, ну, не прям колхоз. І така сама двояка історія — це задня балка. Ось сюди чіпляється така штука. Вона як лопата, зараз покажу. Ось вона. Там у нас виходить бокові штучки є. Ось сюди чіпляються. А це така хрінь, вона, ну я не знаю, ставити її чи ні. Є сумніви, адже, ну, може бути крінж. Отак. Може бути крінж. Вона якби продовжує. Ну, до речі, вона продовжує ці штуки, і може і прикольно буде. Ну, може бути і крінж. Ну, і що саме прикол, чому ми зараз все це поліруємо, його можна встановити на болти, але я не хочу, щоб не дирявити отут обвіз. Ну, це ж діч дирявити весь цей новий, новенький обвіз, котрий в плівочці, у всьому. Тому хлопці погодилися на те, щоб це все приклеїти на, ну, там, де це не видно, понизу. Прикрутити, а де це сильно видно, тобто ось тут приклеїти на двосторонній скотч. Отут знизу вони прикрутять, звісно ж, а там буде двосторонній скотч. Із моїх знайомих 90% людей сказали, що діч <laughs> колхоз. Не знаю, подивимось. Вирішувати вам у коментарях. Так, яка ситуація у нас виходить? Хлопці пополірували низ. Юбка спереду вже стоїть. Я вам так покажу. Трішки, трішки. Але не сильно. Особисто мені дуже подобається. Дуже прикольно виглядає. Прям стало набагато агресивніше, ніж було 100%. Це класно. Це реально класно. Воно так класно гармонує з Shadowline. Підкреслює всі ці чорні вставочки, машинка стала нижче. Дуже прикольно. Вони пополірували ззаду вже багажник. Тут. Навколо спойлера. <laughs> І в чому прикол, що оцей спойлер новий будемо ставити поверх старого. <laughs> Старий буде всередині, щоб не зрізати оригінальний спойлер. І прикол, що резина, ви бачили у останньому ролику, як я давав бочком, там був сніг, лід, ну, трішки асфальту, буквально трішки. Але резина вже пішла під откос, як кажуть. <laughs> Тому да, такий от прикол. Ні, ну вигляд взагалі інший одразу. Одразу машина стає агресивнішою. Звісно, боляче дивитися на те, як ту нову машинку сверлять, котру ти купував з салону. Але чого не зробиш ради колхозингу. Блін, ні, ну прикольно виглядає, прям набагато агресивніше, реально. Їй не вистачало. Коротше, є один прикол. У нас тут ще є одна незадача. Дивіться, в мене тут комплектація, я казав, що максимальна. Така темна область. Це світло, проекція. Проекція вниз. І ось у нас бокові, блін, бокові ці штуки. І ось місце, де проекція. І у нас немає під неї виходу. Тому тут ще треба щось придумувати. Ну, що придумувати? Вирізати. Вирізати місце під неї. 100%. Без цього ніяк виходить. Потроху рухаємось. Потроху рухаємось.
Добре. Добре, дякую вам велике. Давайте.
Вже стоїть задні, бокові задні. Залишились тільки бокові. Передній стоїть, спойлер стоїть. А, так тут взагалі фігня залишилась. Але я вже бачу, що мені не подобається. <laughs> Ззаду бачу, що там є те, що мені взагалі не зайшло. Ну, подивимось. Може, щось знімем. Щось залишимо, не знаю. Подивимось. Треба подивитись, коли вже буде повністю встановлено і вийде на вулицю. Коротше, історія така. Ми сьогодні встигли встановити, але я ще планував помити машину і нормально познімати її, поки день, поки світло, але вже темно. І я їду додому, а знімати вже обвіз для вас помитої тачки, мити її буду завтра. А я поки їду вже відпочивати, бо задовбався за цілий день, тому що так, ви можете подумати, що я там, типу, нічого не робив, типу, просто віддав машину, вони там клеїли. Ні, так не було. Я допомагав, там клеїв один майстер, я йому допомагав, приміряв так, щоб мені подобалось, як воно сидить, так, щоб йому подобалось. Ми там думали, як краще його зробити з меншою шкодою. З меншою шкодою. З меншими. Коротше, ми думали, як зробити так, щоб з меншою шкодою його розмістити на автомобілі, тому я цілий день бігав навколо машини, їв тільки шаурму, хочу додому, хочу пити <laughs> дуже сильно. Зараз заїду, може, на макіч якоїсь коли хоча б вип'ю, тому що так хочеться якоїсь газіровочки збодриться. Так що така фігня. А мені ще й дзвонять. Добре. Для вас це буде мить, а для мене буде завтра. Чесно? <laughs> Там на вулиці сьогодні така холодрига, я не хочу виходити. <laughs> Я відмовляюся, я тільки що по вулиці ходив, в мене руки відмерзли нафіг. Ох, чого не зробиш заради контенту. Що, друзі, сьогодні наступний день. Ну і що вам сказати можу я? Я вам можу сказати тільки, що мені дуже сподобалося, як вийшло. Трішки є один моментик, я про нього зараз розкажу, я вибачаюся, я буду вдіватися сильніше, тому що дуже холодно. Зараз давайте подивимось, як ми мою бешку зробили ще крутіше, ніж вона була. <laughs>
Everybody knows that the dice are loaded. Everybody rolls with their fingers Crossed. Everybody knows the war is over. Everybody knows the good guys lost. Everybody knows the fight was fixed. The poor stay poor, the rich get rich. That's how it goes. Everybody knows.
І так, що ми сюди встановили? По-перше, передня губа. Бачили? Maxton Design. Будь ласка, можете познайомитись. Ось передня губа прям дуже прикольна, адже, о, мені там машуть. Отакої. БМВшники всі люблять. Так, передня губа, я взяв, була така дуже агресивна з такими чорточками. І тут вона була понижче. Ну, по-перше, куди ще нижче. По-друге, я не хотів якусь прям китайщину брати. Ну, це теж був Maxton Design, але вона така, ну сильно, сильно видно, що, ну, прям колхозна. Пороги. Порожки у нас такі звичайні. Отут вони йдуть за подлісо, а далі починають випирати. Дуже прикольний дизайн, як на мене, реально виглядають дуже круто. І не колхозно виглядають, класно виглядають, реально. Прості порожки, чорненькі, але виглядають прям сильно. Отут бокова задня підніжка, теж вона така спочатку тут майже заподліцо, далі становиться шире. Ну, прикольно, тут такий ізгиб у неї. Дуже прикольно виглядає. Спойлер — це прям окрема любов. Він дуже круто виглядає. Він змінив машину нафіг. Ми коли поставили спойлер і не поставили ще оці бокові штуки понизу, вона виглядала просто якось дико, тому що, типа, така вся агресивний спойлер і знизу нічого. Спойлер прям змінив її вид, ну, просто подивіться на це, реально. Дуже, дуже агресивна тачка. Прям агресія, я не знаю, мені прям, ну, блін, я в захваті. Спойлерок прям я в захваті. Так, ззаду дуже гарненько. І останній елемент — це ось ця лопата, за котру я переймався більше всього, що вона буде якось по-дебільному виглядати. Але все обійшлося, вона виглядає прикольно, тут коли якісь... Виглядає прикольно, вона взагалі ось ці ребра ось тут закінчувалися, а вона продовжує якби ці ребра трішки далі і виглядає дійсно непогано. Дійсно непогано виглядає. І за того, що це все чорне і обвіз чорний, сам по собі рідний, воно якось гармонує нормально і сильно прям так не виділяється, що прям, типу, взагалі там, ну, сказати, що колхоз-колхоз і сильно обліплено, то ні. Ну, як на мене, Чотенько виглядає. От реально чотенько. Я дуже задоволений. І я думав, що одразу треба буде коліса замінювати. Я би не сказав, воно навіть грає з цими колесами, навіть дуже прикольно грає з ними. Прошу. Можете самі подивитись на це. Єдиний мінус, котрий мені не зовсім зрозумілий і не зовсім подобається, що, дивіться, у нас тут виходить вихлопні ці труби, накладки на труби, вони якби ближче до бамперу, вони якби всередині. Так, вони випирають тут, але випирають не настільки сильно, як випирає лопата ось ця. Ось. І за цього, от вид, якщо зверху подивитись, то видно, що вони випирають не так сильно, як лопата. Хоча, з іншої сторони, отут іде лінія, і вона якби продовжується вихлопною трубою, потім продовжується лопатою, потім вона стає ширше тут. Якби логічно, але трішки є таке відчуття, ніби вони трішки втоплені. Хоча, з іншої сторони, нібито норм. От не знаю. От вроді є таке відчуття, а вроді і піздато. Ну, якось я не знаю, я не можу оприділитись. Тепер видно, що вона не просто якась там, блядь, машина, а видно, що якась там агресія. З'явилася якась агресія трішки. Можу тільки побажати всім гарного дня. Я вже змерз, я вже пішов в машинку, поїхав на роботу. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Па-па!